Робив я відео недавно з проблемою зарядки швидкої. Ось за тим роз'ємом контакти були не в порядку. Не контачили на моїй. А тепер до мене приїхали з іншою Теслою Model Y. І теж проблема, нема зарядки взагалі, тільки інші вже контакти.
Проблема буває в тому, що ця кришка стає трохи криво і воно не контачить. І відповідно тоді не заряджає швидка зарядка. Та й повільна навіть не заряджає. Ось ми маємо один контакт, який має замикати дві ламельки. І ось довгий оцей провод теж з пружинками має тих великих дві трубки масу з'єднувати. От, ніби видно все так. Недобре поставиш, і воно все тоді не контактує і ніякої зарядки не буде. І також, коли будете ремонтувати, якщо оце кріплення, одне з трьох, оцей болт не буде вкручений, він забезпечує масу на цьому блочку, нічого не буде працювати. Ось бачите, ця кришка, і вона має бути одіта, замикатися ці дві шини одна друга, і оцей контакт входити теж туди, куди йому потрібно. Зараз я покажу. Ось, бачите, оцих два контакти мають замикатися оцим контактом. Коли він вдягається, ось отак, раз, туди, він входить між ці контакти, замикає їх. Якщо він недобре замикає, а буває, що криво поставив, все, нічого не працює. Коротше кажучи, от вони, цих дві маси, і оцих два контакти, все має бути якби разом з'єднано. І з'єднується воно он цією кришечкою. Якщо не контактує тут, тут або тут, все, нічого не буде заряджати. Махався, махався, воно то контачить, то не контачить. Прийшлось дротиком оцим з'єднати від тих двох контактів зверху і до з'єднувача на масу. От і все. Тепер помилки немає. Все нормально, контактує.